У Добропіллі рятувальниками планово проводилися обстеження наявних найпростіших укриттів захисних споруд цивільного захисту. До перевірки приєдналася і знімальна група телебачення КАПРІ.
Щоб були два, два виходи з укриттів, вода була, та ліхтарі та генератори. Також пожежна безпека, во- первинні засоби пожежогасіння, там вогнегасники, совки, лопати, сокири.
Також інспектор зауважив на тому, щоб були радіоприймачі.
Щоб е, люди з будь-яких джерел отримували ін- інформацію, щоб люди розуміли, що їм потрібно робити у разі надзвичайної си- ситуації або, ну, або обстрілу.
Перевірили найпростіше укриття, яке мешканці облаштували самотужки. За короткий проміжок часу спільними зусиллями люди навели лад та принесли найнеобхідніші речі.
Высушили его, вытянули отсюда весь мусор. Э, Приготовили запас воды, купили генератор, купили топливо для генератора на всякий пожарный. Сделали два туалета. Есть шесть входов и выходов.
Також потурбувалися і про запаси води.
Запас воды сделали мы и сделали питьевой воды, сделали запас, и, а, конечно, сделали запас воды технической.
Як каже голова О С Б Б, укриття доводиться закривати, тому що в ньому знаходиться майно, але доступ до укриття мають усі мешканці будинку у будь-який час.
Сделали дополнительно ключи для каждого, чтобы человек во время э, воздушной тревоги точно знал, что он может попасть в это убежище.
Також перевірили укриття одного із закладів. До початку війни воно використовувалось як складське приміщення, але з початком воєнних дій у нашій країні довелося його пристосувати під інші цілі.
Ну, воно наскільки людей взагалі розраховано?
Порядком двісті, двісті осіб.
Вен- Вентиляція тут також є природна, примусова. Ну,
Е, Вентиляція, вентиляція е, облаштована примусово.
Співробітники доклали багато зусиль, щоб очікування повітряних тривог було комфортне. Потурбувалися про найнеобхідніше як для дорослих, так і для дітей. В укритті є облаштовані санвузли, генератор, телефонний зв'язок, Wi-Fi, ковдри, матраци. Також є буржуйка, яку можуть використовувати як альтернативний вид опалення приміщення. Є запас води, продуктів та ліків.
Це комора з е, питною водою, гі- гігієнічними засобами. Все, що необхідно для бомбосховища та укриття.
У разі необхідності кожен мешканець Добропілля може потрапити до цього укриття.
Постійно є чергові, які е, е, дають, дають доступ до укриття у будь-який час.
За час перевірки інспектор Д С Н С порушень не виявив.
укриття в основному е, стан зад- задовільно добре.
Також рятувальники нагадали, щоб люди не нехтували сигналами повітряної тривоги та користувалися укриттями.
Це дуже важливо, це все ж таки безпека життя наших громадян.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Добропілля спеціально для Капрі Ньюс.